Нарешті збулась моя мрія. Для цього мені знадобилось цілих 6 років. 3, щоб відшукати це містечко, і ще 3, щоб потрапити у сезон. І ось сьогодні я у театрі в Стретфорді. Я очікувала невеличкий театр на 100-200 глядачів. Насправді ж, відкриття сезону в Стретфорді виявилось величезною подією для всіх жителів навколишніх містечок. Та що там говорити, навіть сусідніх провінцій. Театр все-таки невеличкий, квитки довелось бронювати за декілька місяців до прем'єри. Квитки коштували від 30 до 160 доларів за один. Заздалегідь оплатили паркінг біля театру. І, звісно ж, ми прийшли на моїх улюблених Ромео і Джульєтту. Дам вам трішки послухати оплески. Всім раджу, мрії мають збуватись.